Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. На болотах стоїть страшне завивання з приводу їх жахливої зброї «Орешник». Цю тему ми, звичайно, не могли обійти і тому пропонуємо вам нашу нову мініатюру. Тож, будь ласка, до уваги. Чого хотів попросити Штірліц у долі, то це удачі, бо такого складного завдання він ще не отримував. Підкидуючи чергове поліно у камін та маленькими ковточками відсьорбуючи дорогий французький коньяк, Штірліц сподівався відпочити на своїй дачі під Берліном. Не виходило. Тяжкі думки обсідали його дедалі сильніше. Розшифрувавши писулю, що приперла вагітна радистка Кет, у Штірліца склалось враження, що вони там у генштабі недофедерації обдовбались наркотою з Аргентини. Це ж треба! Потрібно надати до того генштабу геокоординати того сраного Рамштайну, аби зафігачити усіх і одразу. Та чомусь гальманули і не написали, як це зробити. Одначе, пригадавши попереднє провалене завдання, коли мудні Мюллера так і не заарештували обергрупенфюрера Вольфа, який літав до Італії, аби зговоритися з представниками Трампа про сепаратний мир в Україні, Штірліц розумів, що наступний провал стане останнім, а у недофюрера Пині новичка вистачить на всіх, і доля Літвіненко його не влаштовувала. Треба діяти. Мюллеру, звичайно, вже доповіли, що Штірліц іде по коридору, і поки Мюллер метикував по якому, Штірліц ногою відкрив двері у кабінет Шелленберга, той очманів. Він саме насолоджувався неперевершеним смаком бразильської кави, у попільниці жевріла сигарета Кемел, пейзаж з вікна рейхканцелярії був прекрасним, а тут хамло Штірліц. Ви знаєте, Вальтере, скільки зґвалтованих хлопчиків на рахунку католицької церкви? Шелленберг відповів здивованою пикою, його очі стали круглими, як блюдця німецького буфету. Штірліц. І я не знаю. Тому давайте об'єднаємо зусилля і відправимо вірного солдата Німеччини Айсмана до пастора Шлага, що зараз у Рамштайні, і у вас інфа буде з перших рук. Самому Штірліцу їхати до Рамштайну було трохи лячно, адже може насправді прилетіти.
Весілля дочки Сереги Каракаєва, який командував усіма ракетами на Росії, гуляли у селищі Власіха Московської губернії. Воно було для нього досить тяжким випробуванням. Це вам не ракетами у небо шмаляти. Тут все повинно бути, як то кажуть, на вищому рівні. Одначе вже на третій день гульні задовбали ті гості, музиканти, свідки, свідки Єгови. Серега сидів у своєму кабінеті і підкидував монету. Було пряме розпорядження до фюрера Пині шмальнути по Рамштайну. Та ракети було дві. Спочатку вони називались «Кедр», потім наказали моментально зафарбувати назву і написати «Орєшнік». Блін, якийсь дятел з Криму написав «Орєшнік» через українську «Є». Для економії часу так і залишили, а того придурка відправили на гауптвахту. Монета весь час падала по-різному. То орел, то решка, і яка ракета полетить, хрен його знає. Яйцеголові вкачали координати, куди та пузата конструкція полетить, але що шкребло у душі Сереги Каракаєва, щось тут не так. І уже сидячи в командному пункті полігону Капустин Яр та натиснувши червону кнопку «Пуск», у Сереги, як яскравий ліхтар, засвітився у голові. Оце провтик. І далі практично безкінечна черга нецензурної лексики. Тільки зараз Серега Каракаєв пригадав того керівника яйцеголових інженерів. Тож пацифіст професор Плейшнер, а отой дідуган, що привозив на одноколісній тачці ядерні боєголовки зі складу до Орешника, то той зрадник Суворов, що з акваріуму. Оце лажа. Що зарядили, хрен його знає. Куди полетить, хрен його знає. Скоріш за все, цей провтик не прокатить, і Серега пішов за ножиком зрізати погони і складати сухарі у маленьку торбинку. У невеликому селищі Карнаухівка біля величного міста Дніпро два куми сидять на ганку, потроху випивають кристально чистий самогон подвійної перегонки. Закусуючи гарненькими шматочками свіжини із хріном, чорним хлібцем тільки з печі та різною городиною, яка щедро вродила цього року. У випадку повітряної тривоги ховалися у погребі з величезними покладами картоплі й буряків. На широких полицях того погребу у багато рядів стояла консервація на зиму, а у здоровенних діжках були засолені капуста та помідори.
Після тосту за перемогу задзвонив мобільний. Кум Петро взяв мобільний, вислухавши, спитав: "Куме, а скільки коштує атомна бомба?" Кум, не роздумуючи: "Та хрен його знає, мабуть, мільйонів сорок". Кум Петро: "Слухай, тут дзвонив якийсь професор Плейшнер, казав, що тобі у город летить. Пішли у погреб, бабки потім заберемо".